Вітаю на каналі школи програмування Scriptery, де триває щоденний марафон розв'язання задач Leetcode мовою програмування PHP. Сьогодні 11 листопада, 11 день марафону. Маємо чергову задачу середньої складності, яка називається "Операція віднімання простого числа". Тема цієї задачі масиви, нема побітових операцій. Умова звучить наступним чином. Нам надається масив цілих чисел, навіть натуральних чисел довжини n, і нам дозволяється виконувати наступну операцію скільки завгодно разів. Обрати індекс i, який ми ще раніше не обирали, обрати просте число p, яке менше, ніж це число nums it, а потім відняти p від nums i. Якщо ми можемо створити масив, який суворо, о, перепрошую за цей переклад, строго зростаючий масив за допомогою цих операцій, то ми маємо повернути true. Якщо не можемо, то повертаємо false. Як це можна сказати інакше? Нам дан масив натуральних чисел, які не перевищують, кожен з яких не перевищує 1000. І ставиться таке питання: чи можна, віднімаючи від певних елементів цього масиву прості числа по одному від кожного елементу, або не обов'язково від всіх, можливо, від жодного. Так ось, чи можна, віднімаючи прості числа від деяких елементів цього масиву, створити строго зростаючий масив? Тобто, що таке строго зростаючий масив? Там, де кожен наступний елемент більший за попередній. Наприклад, ось тут масив вже строго зростаючий, і нам не треба нічого віднімати. Але, в принципі, можемо повіднімати насправді. Наприклад, число 5 від кожного з них, отримуємо 1, 3, 6 і 7. Це буде теж строго зростаючий масив. Я пропоную спробувати розв'язати цю задачу, використовуючи жадібний алгоритм, тобто намагатися від кожного числа відняти якомога, можливо, найбільше просте число, таким чином, щоб це нове значення числа було більше за попереднє значення в масиві. Тобто, чому тільки пропоную? Я не впевнений, що це розв'язання буде працювати, тому що особливість жадібних алгоритмів в тому, що, в принципі, вони не завжди спрацьовують. Можливо, тут є якась хитрість, яку я поки що не бачу, але, в принципі, я відчуваю, що жадібний алгоритм можна реалізувати досить швидко для цієї задачі, то спробуємо це зробити. Тобто мені знадобиться масив простих чисел, які менше за 1000. Цей масив можна отримати програмно, можете написати алгоритм, який це робить. Це, до речі, досить цікава вправа, але вона відносно тривіальна. Є купа інформації на цю тему в інтернеті, спробуйте реалізувати самі. Є різні, різні алгоритми, які це роблять, і це є поза, насправді, зоною цікавості цієї задачі, тому ми просто залишаємо цей масив як є. Але насправді нам треба трохи інакший масив. Чому? Тому що, дивіться, ось тут ми будемо вирішувати, ось в цьому масиві, що треба відняти від 4. Тобто від 4 ми намагатимемося відняти 3. Як ми з цього масиву, маючи 4, можемо отримати 3? Тобто нам треба перевірити, чи є число простим, якщо, тобто, чи є воно в цьому масиві, якщо воно є. Ну, до речі, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Але. Ні, мені не подобається ця ідея, тому що пошук по масиву це операція досить, як мені здається, дорога, то ми спробуємо створити інший масив. Ми замість цього масива, який фактично є списком простих чисел, ми візьмемо інший масив, в якому прості числа будуть індексами. Ось ми маємо ці прості числа, і зараз ми зробимо ось таку маніпуляцію. Тобто ми ArrayCombine – це функція, яка створює масив з двох масивів. Це масив ключей, чи то індексів, а це масив значень. В якості значення я буду використовувати true, яке повторено стільки разів, скільки у мене елементів в масиві primes. В якості ключів я буду використовувати саме прості числа. Ми можемо подивитися, що собою являє зараз масив primes. Це просто масив, в якому ключі це цілі прості числа, а значення це true. Я буду перевіряти, чи є число простим, перевіряючи, чи індекс з значенням цього числа є в масиві. Якщо його нема, то я буду шукати найменше просте число, зменшуючи індекс на одиничку і перевіряючи, чи не нове число насправді не є в масиві, чи ні, може навіть на двійку. Але це така оптимізація, подивимось, чи потрібна вона, чи ні. Далі, що ми спробуємо зробити? Ми маємо просто перебрати всі елементи масиву nums. І ми будемо, в принципі, змінювати ці значення. Ми будемо зменшувати масив, елементи масиву за умовою цієї задачі до найменшого числа, до якого ми зможемо зменшити. І зараз нам треба, щоб дізнатися, чи можна нам зменшити, чи треба нам, наскільки нам треба зменшити поточний елемент, нам треба взяти значення попереднього. Попередній завжди буде дорівнювати ось цьому, крім першого випадку. Якщо ще ми не маємо нічого в. Якщо це перший елемент і дорівнює нулю, то ми намагаємось читати елемент з індексом мінус 1, він у нас не визначений, тому ми використовуємо ось цей оператор. І якщо елемент не визначений, то ми замість нього просто візьмемо 0. І зараз ми маємо число nums ite, яке ми маємо зробити принаймні на 1 більше, ніж prev. Тобто ось ця різниця, яку ми зараз будемо. Не так пишеться, ось так пишеться. Або назвемо просто diff. Це поточний елемент мінус попередній елемент плюс 1. Це мінімальна різниця, яку ми маємо забрати у поточного елемента, у nums і того, щоб він був принаймні на 1 більший за попередній елемент. Тобто ми намагаємось зробити кожен елемент масиву якомога меншим, використовуючи ось цю операцію. Але ми не впевнені, що ця різниця буде простим числом. Ми не можемо гарантовано відняти diff, нам треба відняти мінімальне число, тобто нам треба знайти максимальне просте число, яке не перебільшує diff. Тобто, поки ми не знайдемо ключ в масиві primes, ми будемо, ну, давайте робити різницю на один менше. Ось так. Але як тільки ми знайдемо, що ця різниця стала менша за одиницю, це вже не просте число, то значить, що нам треба припинити намагатися знайти просте число, його не існує. Так, давайте тепер подивимося. Тобто ми зараз, ось для цього елемента ми порахуємо, diff буде дорівнювати 3. Ну, то давайте так і зробимо. Покладемо в nums ite, але це зараз ще трохи неправильне рішення. Зробимо менше на diff. За умови, що це diff насправді, воно Ну, добре, поки що спробуємо ось так зробити. І подивимось, що за масив ми отримаємо в кінці. 1, 2, 3, 5. Чудово. 1, 3, 4, 5. Теж чудово. 2, 3, 4. А як ми тут отримали 2, 3, 4? А ніяк ми не отримали 2, 3, 4. Тому що тут останній елемент був 3, а ми з нього зробили, значить, з першого елемента як ми зробили 2? 5 мінус 3, з цього ми зробили 8 мінус 5, отримали 3, а з цього ми зробили 3 мінус мінус 1, тобто, ага, ось тут, якщо різниця менше за двійку, то нема такого простого числа, то ми маємо повернути false. А інакше ось тут можемо повернути хіба що true. Давайте подивимось. Так, ми проходимо перших три тестових випадки. Давайте спробуємо подивитися, як працює наше рішення. Ага, не працює наше рішення. Чому? Ми мали масив 998 і 2. Очевидно, що ми можемо з 998 зробити 990, зробити 1, віднявши 997. І тоді масив перетвориться на 1, 2. Але, ага, дивіться, тобто ми намагаємося завжди, завжди застосувати цю операцію. А нам насправді не треба завжди застосовувати цю операцію. Давайте подивимось, якщо поточний елемент більше попереднього рівно на одиницю, то в принципі, нам нічого робити не треба. Давайте використовуємо цей тестовий випадок, перевіримо. О, проходимо цей тест, подивимось далі. Щось не проходимо. Добре, що ми маємо? 5, 16, 14, 9. Що ми можемо тут зробити? З цього можемо зробити двійку, з цього можемо зробити трійку, з цього можемо зробити п'ятірку. А це треба залишати 9. Ага. Дивіться. Дивіться, давайте перед тим, як ми тут робимо, виведемо, що ми маємо.
2, 3, 7, 9. Тобто, насправді, ми вже мали масив, який би ми могли вважати, який є зростаючим, але ось тут ми намагаємося зробити, значить, ми намагаємося зробити з дев'ятки щось, наприклад, вісімку. Вісімку не можемо, тому що один не просте. Можемо зробити сімку, тому що 7 це можемо відняти від дев'ятки двійку, отримати сімку, але тоді масив не буде зростаючим. Тобто нам насправді не треба віднімати щось, якщо. Тобто нам треба віднімати, але якщо ми не змогли нічого відняти ось тут, і поточне число все одно більше за попереднє, то нам не треба тут робити return false. Нам треба це зробити, тільки якщо поточне число менше або дорівнює попередньому числу. Тобто ми не змогли застосувати операцію, але, можливо, якщо ми не будемо чіпати це число, то все буде гаразд. Окей. То спробуємо далі. 2, 2. Ми отримаємо, наш алгоритм вважає, що можна з цього масива отримати зростаючий, але насправді не можна. Цікаво, чому. Давайте подивимося, що тут у нас є. Ми зробили з одиниці, з двійки одиницю. Чому ми зробили з двійки одиницю? Цікаво. Значить, давайте виконаємо роль дебагера. На початку значення prev дорівнює нулю.
Ця перевірка не виконується, тому що це 2 мінус 0, воно не дорівнює 1. Далі ми починаємо шукати різниця. Вона по чому дорівнює? 2 мінус 0 мінус 1. Вона дорівнює 1. Ага. Різниця ось тут дорівнює 1, і відповідно ми не заходимо в цей while взагалі. Але ми заходимо сюди. І це випадок, якщо різниця в нас менше 2, тобто нема такого простого числа, але, можливо, ми можемо залишити поточне число. Ага, чому тут вона менше 2? Чи може вона бути менше 1? Ні. Ага, тобто якщо різниця дорівнює 1, ми не можемо її. 1 – це не просте число. Тобто, якщо ми чомусь отримали різницю тут, яка дорівнює 1, то ми маємо не чіпати число. Спробуємо так. Проходимо. Що ж, дивимось. Ми зробили це. Дякую за ваш час. Якщо вам подобається контент, підписуйтесь на цей канал. Пишіть коментарі, ставте лайки, розповсюджуйте посилання на ці відео у ваших соцмережах. Жартую, можете не розповсюджувати. На все добре.